Це була вся молодь Хмельниччини, молоді люди, котрі хочуть бачити свій завтрашній день гарним, квітучим, лісовим. Територія це, ви знаєте, є район, називається Дубово, там таке є гарне озерце і десь, як кажуть, виділили площу для, власне, за, для посадки цих дерев. І я вважаю, що місто дуже гарне, яке дійсно може стати окрасою нашого міста. Це крупномірний вже посадковий матеріал, який вже сформований, і наше лісове господарство, значить, якби долучилося до цього, значить, вони якби приготували ці посадковий матеріал вже з комловою частиною. Тобто коренова система вся була, значить, із землею, в котрій дійсно він проростав. І це вже посадковий матеріал, якби має, значить, декілька років, п'ять, десь років п'ять, точно має, вже п'ять-шість. Сосна, ви знаєте, якщо за гарних, хороших погодних умов, дає приріст порядка метру в рік. І я переконаний, що дуже швидко ми вже можемо утримувати, там хмельничани зможуть утримувати задоволення, відпочиваючи у цьому сосновому бору.